Динамо та Шахтар перемогли в третьому турі Ліги конференцій. Одразу дві українські команди перемагають у єврокубках в один день та не пропускають жодного голу. Пам'ятаєте, коли востаннє таке було? Якщо да, то напишіть в коментарях. А поки я вам розповідаю про ці матчі, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та коментуйте. Поїхали! В третьому турі Лізі конференції донецький Шахтар приймав Брейдаблік. Арда Туран виставив на цей матч напіврезервний склад, дав відпочити Матвієнко, Коноплі, Егіналду, Марлону Гомесу. Грали гравці, які до цього отримали мало ігрового часу. Перший тайм Шахтар з легкістю переміг з рахунком 1-0, гол забив Бондаренко. В другому таймі Каун Еліос подвоїв перевагу гірників. Шахтар володів 75% матчу, володів м'ячем, мав багато ударів по воротам ісландської команди. Та у підсумку з легкістю переміг з рахунком 2-0. Завдяки цій перемозі Шахтар піднявся на 10-ту сходинку турнірної таблиці, маючи в своєму активі 6 очок. Наступний суперник в четвертому турі Шахтаря Шемрок Роверс. Як вважаєте, з яким рахунком завершиться ця гра? Напишіть, будь ласка, свої прогнози в коментарях. Далі Динамо. Динамо грала в третьому турі проти Зрінські. Після першого тайму кияни перемагали з рахунком 1-0, голом відзначився Попов, а вже в другому таймі була гольова фієрія. Забивали Кабаєв, Буяльський, Ярмоленко, Гереро і навіть дебютним голом відзначився Бленуце. У підсумку Динамо перемогло з рахунком 6-0, здобувши свою першу перемогу в історії в Лізі конференцій. Завдяки цьому розгрому Динамо стрибнуло на 10 сходинок в турнірній таблиці з 34-го місця на 24-те. Востаннє Динамо перемагало з рахунком 6-0 ще у грудні 2016 року Бешикташ у груповому етапі Ліги чемпіонів. Наступний суперник Динамо у четвертому турі Омонія. Як вважаєте, з яким рахунком завершиться вже ця гра? Напишіть свої прогнози у коментарях. Чи пам'ятаєте ви, коли востаннє дві українські команди перемагали в один день у єврокубках, не пропускаючи жодного голу? Напишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд.